Із Газмереж в цьому матчі можна сміливо казати про їхнє чемпіонство. Завойовують вони, можуть завоювати золоті медалі по турнірній таблиці. Це, здається, доволі таки той же, який був до цього.
Один Ле.
Бабинін зараз один опиняється, Бабинін зліва пробиває.
Номер
М'яч на стовпа непогано зараз приймає і все ж таки запресингували гравці Газмереж своїх опонентів. І Бабинін забиває перший м'яч, доволі таки швидкий. Перший на підбиранні був Сергій після удару Владислава Колєсника. І бачимо, як зараз відзначилися гравці команди Газмереж. Таке атаку своєї команди.
взяти свою
Будко приймає м'яч непогано, скидка на Бикова. Биков. Він на м'ячі, Биков пробиває, і це може бути 2-0, але знову Газ в атаці.
2-0,
Газ атакує, Биков на м'ячі, знаходить Козолупа, Козолуп, ударна позиція, Щербак рятує і вже розпочинає свою атаку Токаренко. Він вчить в атаку, прибирає під праву Токаренко і фолить відверто Будко проти молодий виконавець, але чомусь в цьому сезоні багато практики не отримує.
молодий виконавець.
Зараз Токаренко пробиває в таких малинових футболках, але більше небезпечних нагод не було.
Гравці.
Токаренко зараз пробиває, Ігор пробиває, Бабинін ставить спину, Сергій Бабинін і зі стрічки воріт вибиває м'яч зараз Єлшанський Сергій.
Добування. Команда.
Всіх доволі таки без моментів грають цю гру. А от зараз помиляються вони і на м'ячі також Токаренко, Максименко та Гринь перебувають на майданчику, обрізаються.
Бугай
Луценко біжить в контратаку, 3 в 1, вихід, Будко, Головльов забиває 0-2, друзі. В першому таймі доволі таки серйозна заявка на перемогу в цій зустрічі. І Головльов залишився. Бачите, вся його четвірка помінялася, а він залишився.
на
Одразу швидко розпочинає атаку через Токаренка. Вихід 3-2. Токаренко. Будко в підкаті відіграє. Коцар, можна пробивати. Коцар.
в
Жодних шансів на контратаку. А тим часом Коцар пробиває Царіцин. Він на м'ячі з Головльовим комбінує непогано. Знаходить Головльов зараз Бабиніна. Бабинін пробиває. Голкіпер рятує свою команду.
Радченко
Він зараз на м'ячі. Радченко проти Єлшанського грає. Бабинін. Радченко пробиває. Небезпечно. Щербак.
гравцями СКПС.
КПС, якщо вони все ж таки хочуть здобути позитивний результат в цій зустрічі. А поки бачимо СКПС в атаці. 11-й номер Благодарний пробивав, але в зворотню ворота атака Радченко. Вихід віч-на-віч. Головльов! Вдало проти Колесника. Радченко Хочеться відзначити його рейд правим флангом, лівим, перепрошую, вже СКПС м'ячем володіє. Бачимо, як п'ятою Максименко обіграє Бабиніна, Максименко пробиває. Токаренко буде на добиванні? Ні, не буде. Обіграв голкіпера, проте навіть удару не наважився зробити Сергія. Тим часом Бугай, як проходить своїх опонентів, Бугай пробиває.
Царицин.
Чекав м'яч під праву і поки дочекався, вже м'яч відібрали. Тим часом Бабинін як прибирає м'яч, скидка на Будка, Будко, Щербак рятує. І дальній стійці підставити ногу, та й м'яч, власне кажучи, до дальньої не доходить. Луценко зараз лівий може завдавати він удару. Щербак, добивання, Биков, Биков,
Але.
і знову пас непогано зараз грають газовики. Бугай, перехоплення, 2-1 вихід. Вже 3-2. Бугай може сам пробивати, Луценко за. Серйозний такий постріл. Токаренко розбігається. Пас на Бугая. Бугай 2-1. Робить рахунок Артем Бугай. І непогано зараз розіграли поліцейські цей стандарт. Друзі, бачимо ми, що все ж таки початок такий доволі зеркас на Хомича. Хомич. От закидання на Бабиніна, Бабинін зовсім один приймає м'яч, лівою пробиває вище воріт. І от бачимо, як коротенько зараз вийшов, помилився Хомич, зараз може він пробивати лівою, пробиває Хомич, але стандарт з Хомичем, Хомич лівою, знову лівою пробиває Биков, добивання від Бикова, і ще одне потрібно, Ярослав Рабоною б'є зараз. А зараз бачимо, як Бугай непогано грає. Пас на 9 номера на Єлшанського. І Царіцин помиляється. Бугай 2-2 робить рахунок. Царіцин, відверто кажучи, помиляється та привозить м'яч. Бугай зрівнює рахунок. 11 хвилин залишається до завершення зустрічі. І такі помилки Бугай, бачимо, що не пробачає. Відіграє проти них підопічний Андрія Буртюка. Колесник тим часом м'яч перехоплює. Колесник під праву м'яч прибирає. Колесник пробиває, але він на м'ячі прибирає під праву своїх опонентів. Токаренко знову він фінтить, накручує одного за іншим. Токаренко пробиває. Поперечка рятує зараз Газмережі. Бабинін тим часом продовжує атакувати проти Бугая. Бабинін вихід віч-на-віч, Бабинін! І Щербак.
По-справжньому.
Увімкнулися та дають бій всім. Бугай зараз він пробиває, Головльов.
А
Максименко на підбиранні перший виявляється, але ось зараз бачимо, Головльов м'яч прибирає, Бабинін, Бабинін ставить спину, Головльов! Хомич роби рахунок 3-2. Ні! Бабинін добивання, Щербак! Перший на Ну що ж, друзі, стандарт. Токаренко розбігається по стандарту, пробиває і гол забиває Олександр Токаренко 3-2. Що ж коїть Олександр Токаренко? Зі штрафного майже з центру поля. Безсилий був Царіцин Віталій. Бачимо ми ще раз, як Бугай заблокована ця спроба.
на
Владислав Колесник зараз на м'ячі. Биков поспішає змінюватися тим часом. Єлшан. Бачимо, як зараз підключається Колесник. Він на м'ячі. Помилятися зараз газовикам не можна, якщо хочуть створювати голи. Колесник пробиває 3-3. Робить Олександр Колесник. І друзі, Це вже нічийний рахунок, друзі, такий може і влаштовувати команду «Газмереж», щоб стати чемпіонами прямо сьогодні. Коцар, він на м'ячі, зараз готується він центру. Вже він на м'ячі, просто стоїть, чекає фінальної сирени, друзі, і фінальна сирена у Сумах. Новий чемпіон, команда «Газмережі», Сумська філія, чемпіони чемпіонату АФС серед команд вищої ліги. З вами був Юрій Бойко, друзі, на все добре.